Школа в телефоні. На Миколаївщині за ініціативи президента України, Міністерство цифрової трансформації та Міністерство освіти і науки реалізують новий проєкт «Мрія». Як розповіли під час брифінгу фахівці управління цифрової трансформації Миколаївської ОВА, такі рішення роблять навчальний процес більш зручним і прозорим для всіх його учасників.
Це екосистема для школи, яка значно допомагає вчителям, учням і батькам. Чим це допомагає? Воно значно скорочує бюрократію для школи, тобто вчителям вже не треба витрачати час для заповнення журналів. Ставити оцінки тепер просто. Вони виставляються і потім автоматично вже можна проставляти якісь проміжні оцінки, семестрові, річні. Також автоматично ми можемо робити якісь звіти.
Також завдяки цьому застосунку батьки школярів можуть відстежувати прогрес у навчанні своєї дитини. Загалом по Україні до цієї системи підключено вже більше двохсот тисяч шкіл.
По Миколаївській області це вже сто вісім шкіл, які впроваджені. У жовтні розпочнеться ще двадцять шкіл під'єднуватися до «Мрії». Також хотіла розповісти, що Миколаїв, управління цифровізації спільно з регіональною командою впровадження «Мрії» вже відвідали три тестові школи, які були на етапі впровадження. Ще плануємо відвідати дві. Для чого ми це робимо? Для того, щоб від батьків і вчителів послухати, як це працює на практиці, почути відгуки, відгуки і робити мрію ще кращою.
Тож ця платформа створює комфортні умови для роботи вчителя та нові можливості для розвитку освіти.
Взагалі, єдина система електронного щоденнику, електронних, електронної школи – це для області дуже добре, так як дозволяє нам і автоматично, і спрощено збирати звітність і розуміти, яка ситуація у нас зараз в освіті. Це один з пріоритетних напрямків управління цифровізації, ну і, звісно, Департаменту освіти Миколаївської обласної військової адміністрації.
Також під час брифінгу розповіли про допомогу міжнародних партнерів у відкритті нових центрів надання адміністративних послуг на Миколаївщині.
Згідно закону децентралізації, в кожній громаді повинен бути створений ЦНАП і функціонувати. В цьому році вже відкрили два модульних ЦНАПа за допомогою партнерів з ПРООНу. Це модульні, зак... модульні ЦНАПи були створені в Баштанській та Снігурівському територіальних громадах. Також зараз іде відкриття, робота по відкриттю ЦНАПу в Коблівській територіальній громаді, яка, напевно, протягом місяця буде вже відкрита.
Крім того, Миколаївська ОВА спільно з програмою «Поларіс» підтримка багаторівневого врядування в Україні розпочали роботу шістьма громадами області, які пройшли відбір для отримання допомоги зі створення та розвитку ЦНАПів, а також організації виїзного надання адмінпослуг. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».